G P T е, призупинив інтеграцію з Bing, щоб люди е, не обходили платний доступ до контенту. Вже такий був <laughs> випадок, що багато людей, е, вони через плагін Bing чи ChatGPT почали е, добувати платний контент. G P T це прикрив, е, там якийсь зараз хал-, халепа якась несеться.
Спалили тему, так, без...
І, і зразу після цього е, Google сказав таку штуку, що robots точка T X T це дуже-дуже с-, старий такий механізм, і треба його вже змінити. Треба якісь придумати нові штуки, P I, вони розмножаються і становляться вс-, все більше і більше, і тому треба, е, придумати якісь нові директиви.
Мгм.
І я хотів би трошки про це поговорити. А,
Я бачив цю новину, так, вони намагаються
Ну, давай, давай, давайте от тут зупинимось. Я би хотів вас зупинити, тому що тут дуже цікава річ, про яку багато сеошників не знають.
давай.
І, і мені здається, тут треба е, акцентувати.
Давай.
Дивіться, що, що, що відбулося. Получається, є якийсь контент, так, до якого ти не можеш отримати доступ.
Угу.
Чому ти не можеш отримати до нього доступ?
Точно.
Тому що він, наприклад, закритий реєстрацією. Так?
Так.
Е, але Bing може отримати до нього доступ. Правильно? Тепер дивіться.
<laughs> Окей.
Е, от подумайте, е, питання для сеошників. Насправді я не, не буду відповідати на нього. Як, наприклад, якщо у вас є закритий контент, Bing віддавати його, а ну, користувачу, виходить, не віддавати. Ви розумієте, в чому суть, да? Тобто, як зробити так, щоб у вас, наприклад, у вас є, наприклад, закритий форум, який потребує платної реєстрації, але ви хочете, щоб пошук індексував ваш, ваш форум і видавав його в, ну, в результатах пошуку.
плагін.
Е, дані недоступні,
Ну да.
типу, для всіх. І от, в принципі, від, відбулося, да, ми, ми, ми хочемо трафіку на наш форум, але він закритий.
Тобто вони хочуть отримувати трафік, а
Але не хочемо показувати. Е, приходь на форум, ми, ми тобі покажемо там двадцять відсотків якогось контенту, а потім, е, підписуйся.
Ми можемо нічого не показувати, ми можемо нічого не ми можемо зразу на логін вести.
Можемо нічого не показувати.
І як зробити так, щоб, виходить,
Так, у Гугла є рекомендації про це. У Гугла є, він же ж це...
вот, вот. От я рекомендую сеошникам почитати, тому що це, це якраз от, про, про це, так? Чому, типу, Bing закрили?
Угу. І це дуже крута штука, кстати.
Тому що
Це дуже крута штука. Я тільки що так зрозумів.
чому Bing якраз закрили? Тому що ми там, типу, чи ти можеш написати свого там робота, який там цей, він не получить цього контенту, який получить Bing.
Тому що Bing – це пошукова система, він стукає, типу, від свого імені і забирає цей контент для, типу, пошуку.
Мгм. Да, ну і, і сервер віддає. Все норм.
Ну да, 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 да. А тут, типу, лайфхак якраз в цьому полягає.
Прикольно. Мгм. А, ну, окей. А, а, дивіться, і тут ж прикольно то, то що а, як тільки цей, м, це, це відбулося, а, Google бис-, бистренько такий: нам треба замінити robots точка T X T. <laughs> Щось нове відбувається, давайте змінимо парадигму robots точка T X T. І я так розумію, що ми найбли-, найближчим часом зможемо в robots точка T X T указувати, чи хочемо, щоб, е, якийсь там ChatGPT чи будь-хто там, типу так, е, таких ресурсів, м, е, міг отримувати наші дані чи обучатися на наших даних. Я так розумію, навіщо Google це задекларував?
А, вони з одного боку, там можна просто вказати user agent,
Мгм.
це дуже просто, але вони планують змінити повністю протокол. Тобто я так вважаю, що додати нові директиви і, ну, може, якісь там старі прибрати, але там прибирати зараз нічого, нічого такого не можна.
М. Мгм. Мгм.
І я думаю, якісь нові директиви вони дивляться додавати. Мюллер казав, ну, або не Мюллер, а гуглоїди казали, що поки що в пабліку вони не будуть це е, обсуждати, а будуть обсуждати там у себе десь, а потім вже збирати фідбек через декілька місяців, місяць чи два, і потім вже щось там думати. Я думаю, що в найближчі місяці, декілька місяців, нас нічого такого не очікує.
Ні, все, все, все вірно, все вірно. Ось вони ж кажуть, ми починаємо публічну дискусію, а, вс-, е, всіх приглашаем членов сообщества высказаться по этим протоколам, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Но они вот, видишь, они как бы эту тему уже начинают в дискуссион...
Ну, е, я дум-, я думаю, тут ще, знаєте, е, є велика проблема. Тобто ти ніяк не можеш сказати, щоб твій сайт не, на твоєму, типу, контенті не обучався. Ну, тобто ти можеш, в принципі, закрити його від пошуку, так?
Мгм. Мгм.
Ну, от, то, що відбулося, да?
Мгм.
Це утотожнення пошуку, виходить, і е, моделі OpenAI. Да? Тобто, типа, по суті, е, OpenAI діяв від імені Bing, а Bing в своєму представленні діяв від імені пошуку.
Мгм. Мгм.
Хоча контент, який використовувався, він не використовувався в пошуку, так? Він використовувався е, в чаті. І тут насправді є проблема, тому що ти не можеш вказати ніяк, що я, наприклад, хочу, щоб мій сайт індексувався, але я не хочу, щоб дані з мого сайту е, якось використовувались е, де-інде, да? І е, я думаю, що це якраз з цим зв'язано. Тобто десь, десь є тут має бути якась директива, е, де ти можеш заборонити е, використовувати свій контент, типа, е, інший.
Да, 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 я теж про це думаю, да. Наприклад, я не хочу. Ну, не хочу і все. Чому? Пофіг, не хочу. <laughs>
Да, чому? Е, тут є відповідь чому. Е, тому що якщо в тебе є контент, який ти вважаєш унікальним з точки зору, типу, якихось знань, то якщо ти його не будеш віддавати в моделі для е, навчання, так, то е, відповідь на це запитання, ну, на якісь запитання, буде в тебе на сайті, а не в пошуку, як, е, собственно, Google чи, чи Bing хоче робити.
Ну да, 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 да. Мгм.
Так? Тобто і ти, ти будеш получати, собственно, профіт від свого е, контенту, а не пошукова система.